Поставили вкорінювати у ґрунтосуміш без використання будь-яких укорінювачів хризантемку. Ось ви бачите, досить і деякі непогано проросли. Ось коріння. Теж добре видно через прозорий горщик. Хоча прозорий горщик — це не досить добре для череночків. Краще, звичайно, щоб він був темний, але поки що ось так. Коріннячко є, та й деякі зовсім непогано проросли, але не всі. Є і ті, які зовсім не хотіли це робити і попідсихали. Тому ми їх будемо уже видаляти, та ті, що гарно вкорінилися, будемо пересаджувати в окремі горщики. Але тут у нас ще виникла маленька проблемка. Яка ж проблемка? Звичайно, у хаті повітря досить сухе, і на оцих пророщих уже череночках з'явилася тля. Будемо з нею боротися. Недостатня кількість вологи, можливо, в повітрі, а навіть і в ґрунті для цієї рослинки. А тля її, цю хризантемку, аж як любить. Але, думаю, справимось. Коріннячко є, кращі череночки виберемо та висадимо в окремі горщики. Ну і, звичайно, будемо боротися із тлею, адже вона, ця тля, може зовсім знищити наші вже досить непогані череночки. Ось так, череночки є, будемо рятувати, щоб зовсім вона і їх нам не знищила.